Іван Лазірко – чудовий український художник, який три десятиліття живе і творить в Канаді. Спеціалізується на живописі, іконописі, графічному і декоративному мистецтві. Іван Лазірко закінчив Бучацьку художню школу, Академію мистецтв у Львові, працював художником на Тернопільському художньому виробничому підприємстві. Його роботи були представлені на численних виставках в Україні, Канаді, США. Його твори є в приватних колекціях по світу. Він є членом Української асоціації візуальних художників Канади. Серцем і думками ми завжди з Україною, незалежно від того, куди закинуло нас життя. У своїх роботах я прагнув відобразити різні періоди української історії, від Трипілля і до сьогодення. Особливо близька мені картина «Обереги», на якій образ жінки персоніфікує Україну-матір. На цьому полотні присутні і прадавні орнаменти, і елементи писанки, церква як символ нашої віри і коні, що символізують час, все, що дороге моєму серцю і що є для мене Україною, Іван Лазірко.